Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі компактний ліхтар від компанії Makita, а саме акумуляторну модель DEBDML186. Постачається вона в блістері, ми його вже відкрили і бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, як завжди, в тому числі українською мовою. Є у нас також пасок для можливості кріплення самого ліхтаря та, звісно, сам інструмент. Як ви бачите, у комплект постачання акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли використовувати їх від попереднього інструменту або зібрати комплект саме під вашу потребу за допомогою менеджерів сайту ToolsNetUa. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор, яскравість 35 люмен, габарити 133 на 81 на 60 мм, вага інструменту 0,5 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Спершу хотілося б акцентувати увагу на тому, що даний ліхтар досить компактний, легкий, а також ви сміливо можете його придбати в якості бонусу подарунку комусь. Якщо вже маєте 18-вольтові акумулятори, то ось цей бонус буде для вас дуже і дуже приємним. Вмикається даний ліхтарик досить просто за допомогою натиснення всього лише на одну клавішу. І ви одразу можете ним працювати. Передня частина у нас захищена від певних пошкоджень, а також ми маємо цілих 6 світлодіодів, за допомогою яких досить широка зона охоплення. У нас є дві металеві скоби, за допомогою яких можна зачепити ремінець. Отже, чіпляємо даний ремінець, це все відбувається досить швидко та зручно. І після цього за допомогою спеціальних защіпок клейких ми можемо його регулювати по довжині і під'єднувати до того місця, де будемо використовувати. Тобто це може бути робоча поверхня або навіть на вашу руку тощо, в залежності від того місця, де ви будете працювати. Як висновок маємо компактну модель, яка буде чудовим подарунком для майстра від компанії Makita. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу комплектів інструментів, комплектів акумуляторів та зарядних пристроїв або інструменту саме під ваші потреби, то, звісно, ставте їх фахівцям менеджерам сайту ToolsNetUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме для вас. Подякував та побачимось.